Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні будемо говорити про книгу від Софії Яблонської, який наз-, яка називається «Чар Марока». Цю книгу я слухала в форматі аудіо, але планую також її придбати для себе фізичну друковану книгу, і вона мені дуже сподобалась. Сподобалась з причини того, що, по-перше, цю, про цю книгу я вже знала, про цю авторку я вже знала, і вона мене була, вона мене цікавила через те, що вона подорожувала, вона була мандрівницею, і це співзвучно з моєю роботою, якою я займаюся, власне, туризмом. І мені було дуже цікаво почути її сприйняття країн, подорожей сто років назад. Софія Яблонська – це українка, родом зі Львівщини, яка жила в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття. І, можливо, небагато людей знає, що вона була одна із українців, яких можна віднести до категорії мандрівників. І, що цікаво, вона була першою жінкою, яка була з камерою і знімала про країни, фотографувала. Сучасним, сучасним словом це можна сказати, що вона була тревел-блогер, але не тільки, вона була професійно, професійно навчалася кіномистецтву, фотомистецтву, тому для неї це була прям робота, вона на це навчалася і е, цю професію вона опанувала в Франції, вона вільно спілкувалася французькою мовою. І це досить цікава постать, вона листувалася з Рудницьким, з Вінниченком. І хоча вона покинула Україну в достатньо молодому віці, вона завжди себе асоціювала з Україною і, власне, вона ем, також писала е, ці твори, свої роботи е, українською. І вона е, також несла розповідь про Україну в світ, що було теж дуже важливо, особливо в двадцятому столітті, коли е, спочатку частина, а потім і вся Україна опинилась під радянською окупацією.
І насправді цікаво, в книжці є ось цей момент, коли ем, е, описується ситуація, коли м, іноземець е, вважає, що ну, там говорилось про іншу жінку, вона була росіянка, і він сказав, це твоя землячка. Е, і е, в той час Софії довелось пояснювати, що Україна не дорівнює Росії, що це різні терени з різною ментальністю, з, з усім різним. І, і вже тоді існувала ось ця, ось це нерозуміння, що тут відбувається, власне, наші, наші стосунки, наш, нашу різну народність. Так? Тобто це було вже стерто на початку двадцятого століття, сто років назад. І окремо я б хотіла зупинитися на її мові, тому що вона є такою гарною. По-перше, ця мова має певні свої регіональні відмінності, так, тому що Софія родом з Львівщини, то там є певна, певне запозичення полонізмами, хоча я прям не особливо їх виокремлювала, але там є деякі слова, які звучать вже досить дивно для нас. Насправді, ось вона говорить про каварню, а не кав'ярню, так? Хоча кав'ярня насправді більше полони, полонізм в українській мові, ніж каварня, тому що у нас є кава, відповідно каварня, так? Місце, де люди п'ють каву. Вона говорить про мошею, маючи на увазі мечеть, так? І тут треба по подивитися з лінгвістичної точки зору ось цю етимологію слова і яка, яке слово насправді було більш питомим для України, для українців, вимова. Можливо, мечеть якраз стало одним із тих слів, які було накинуто вже на мову під час підлаштування української мови під стандарти ближче до Росії. Це відбувалося в двадцятому столітті.
Такі слова, як блондіночка, ось, і те, як вона говорить, це прям досить цікаво слухати і ем, сприймати. Цю книжку е, я слухала, е, я її не читала е, фізично, е, я вже про це згадувала на початку, і м, насправді цей формат дуже класний, особливо якщо ваше життя динамічне, якщо ви хочете поєднувати читання книжок з якоюсь іншою, можливо, фізичною роботою. Для мене це хатні справи, я можу поєднувати слухання ем, книги ем, з домашнім, з господаркою, або е, також ем, я практикую е, свої хобі, в'язання або вишивання, і це також гарно, коли ти можеш е, е, руками е, створювати виріб, голова е, до книжки, поєднуючи приємне з корисним. Е, тому вже другу книжку я почала е, від Софії слухати. Е, е, і трохи хочу повернутися також для, для, до, до, до Софії як самої постаті. Софія диференціює себе, тобто відокремлює себе е, як мандрівниця від туристів. І насправді це дуже гарне зауваження, тому що я в своїй роботі також помічаю різні підходи, різне, різне сприйняття людей, які мандрують, які люблять досліджувати, від класичного нашого сприйняття туристів. Так, мандрівник і турист – це не одне й те саме, це різні концепції, це різне розуміння і поведінкові патерни, які я теж помічаю і в своїй роботі. Софія себе відносить до мандрівників, і навіть е, там з'являються такі моменти, коли вона е, бачить туристів і старається не наближатися до них, або коли, е, або описується приклад, коли вона е, мусить трохи допомагати туристці, і вона її дратує насправді. Ем, е, це не е, щось проти, е, власне, Софії. Е, Софія дійсно занурюється не про, це не про цифри, якісь факти, або, як називається, там, певний елемент архітектури, який обов'язково варто записати. Вона радше про глибше, вона про сприйняття Самої країни. Вона е, завжди е, йде е, до, до місць, де може відчути автентичні місця. Тобто вона готова не йти просто по туристичним локаціям. Вона заходить в е, маленькі вулички за. Так, це образний вираз, але я сподіваюся, що ви розумієте, про що, має, що, що я маю на увазі. Вона не боїться робити ці додаткові кроки, щоб пізнати, власне, самобутність тої країни, в якій вона мешкає. І також відчувається велика повага її до місцевих людей. Марокко в той час – це країна, яка колоніально була підпорядкована, підпорядкована Франції, і тут ми маємо, ми можемо зчитувати також моменти певного, певної зверхньої, зверхньості щодо француз, французів, щодо арабів. Так, і це також, також прослідковується в цій книжці. До того ж, звісно, не проходить поза увагою Софії і відношення, стосунки чоловіка і жінки, стосунки жінки, яка веде своє невільне життя щодо чоловіка, як вона йому підпорядковується. Суспільство, яке вона описує, також є суспільством, де є невільники, по суті, якісь, ми можемо казати, це раби, так? Тобто ось ця хвиля, коли колонізатори повертали, повертали або віддавали незалежність до рук незалежних новоутворених держав, особливо в Африці, наступить ще лише в п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, не раніше. Вона, вона ж від, від, відвідувала країну ще в тридцяті, тому що побачила ось, ось це також. Цікаво спостерігати також те, як сприймають чоловіки і своїх арабських жінок, і іноземок. Так, відчувається ось ця певна зверхність, що, з якою стикнулася і сама Софія, коли Один з арабів був щиро здивований, що жінка може обіграти в шахи, що вона взагалі знає, знає, як грати в шахи. Так? Тобто вони, він для себе не усвідомлював можливості, що європейська жінка, вона розумна. І е, так вони сприймали, так, європейська жінка може вдягати спідницю, може палити сигари, але ось грати в шахи, показувати цей рівень розуму, розуміння на рівні чоловічого, це був для них шок. Я думаю, що більшим шоком для них стало потім розуміння, що, власне, між арабською жінкою і європейською жінкою невелика різниця. І всі ті дівчата, які жили в межах, в межах їх гарему, також можуть грати, також мають здібності до того, щоб грати в шахи, читати книжки і курити сигари. Ось. Ще такий момент, власне, про, про ось цей характер, характер самої Софії, який мені дуже подобається. Вона така є принципова, вона ризикова, вона завжди відстоює справедливість, і, і це дуже гарно, як, як її характер. Так? Тобто вона, коли бачить приниження людської гідності, вона стає на захист, на захист цієї слабкої, слабкої людини, бо, яка не може постояти себе. Вона є ризикова, це про те, що насправді в книзі є такі моменти, коли вона робить досить ем, ризикові речі. Як то відвідування Сахари, як відвідування місцевих без будь-якого супроводу, так. І вона сама описує, що так, їй боязно, але вона робить це. І це прям дуже, дуже гарно, і я думаю, що це дійсно рвало шаблони. Насправді, книга дуже, як на мене, дуже цікава. Вона і легка, і складна водночас, тому що це ось прекрасні описи Марокко. І насправді Софія дуже гарно описує, описує ось красиво як сьогодні люблять казати, смачно країну. Так? Це те, що, чого, можливо, бракує нашим сучасним мандрівникам або сучасним тревел-блогерам, які так, вони роблять мільйон фото, вони бувають у різних місцях, але е, вони е, не завжди е, так глибоко е, описують, саме описують е, ці моменти, відтворюють сприйня-, сприйняття. Так? Мені здається, в сучасному світі, який є дуже стрімкий, дуже динамічний, ми пробігаємо. Вона ж е, може смакувати ось цю мить, мить насолоди від е, чаювання е, е, м'ятного чаю. Так, вона, е, вона ось прям детально передає всю цю атмосферу солодкості і краси Марокко. Так, е, і це, це, це дуже приємно. Е, з точ-, з іншого боку, вона е, як е, освічена, розумна особистість, вона підкреслює якісь соціальні моменти, вона підкреслює політичні моменти е, в своїх книжках. І вона також показує якісь моменти, які притаманні людській гідності, справедливості, так? Тобто загальнолюдські якісь цінності, до яких, які є основою її, її особи. Ось така книжка і глибока, і, і легка водночас. Вона для мене швидко пробігла, я її швидко переслухала, тому я не знаю, скільки по об'єму вона займає часу, тому години три прослуховування, мені здається. Книгу, книгу озвучувала, я слухала через додаток Абук, і озвучку робила Даша Астаф'єва. Я не зовсім розумію, хто є Даша Астаф'єва, але ну, мені здається, що ну, це точно не мій персонаж, не мій персонаж, не людина, за якою там слідкую, чи якось, ем, якось знаюся про неї. Ем, те, е, край оком, що я чула про неї, як, ем, можливо, не дуже глибоку людину, але м, озвучку, як на мене, вона зробила досить гарно. Е, і тепер м, Як звучить Софія Яблонська, для мене звучить саме її голосом. Мені здається, що вона гарно справилась і передала і емоції, і передала ем, ось це, ем, ось цю мову, яку теж треба було ще наловчитися вимовляти, виговорювати, так, тому що це прям, е, мені здається, теж потребувало певних е, зусиль, певних, певного переналаштування. Тому, мені здається, попри те, що я не, не дуже там розуміюсь, хто, хто є ця людина, так, я знаю, що вона десь є в медійному просторі, ось, але, але мені здається, що саме з цією роботою, як озвучка, вона справилась дуже добре. І Софія, яка описувала цей Чар Марока, вона була ще дуже молодою особою, і голос звучить досить молодо, так? І тому це, це гарно, гарно поєдналось. І я вже почала читати наступну, читати, слухати, так, наступну книжку. Насправді у неї є три книги, які вона видала за своє життя. І це все про подорожі, вона багато мандрувала. Наступна її книжка називається «З країни рижу та опію». Це книга про Китай. І я вже почала її читати, тому я думаю, що з найближчими нашими книжковими оглядами я поділюся і про неї. І є третя книга, це «Далекі обрії». Це книга також про її майже кругосвітну або дуже далеку екзотичну подорож. І я планую прочитати, переслухати весь, весь цей цикл, бо це, я ж кажу, що дуже є спів, співзвучно з моєю роботою, яку, яку я веду. А від вас я хочу почути ваш, ваше сприйняття, як вам сподобався, як, якщо ви читали цю книгу або слухали цю книгу, розкажіть, чи сподобалось вам. Якщо, можливо, ви вперше чуєте про Софію Яблонську від мене, мені було дуже приємно і, і власне, вас ця авторка зацікавила і надихнула вас на прочитання або переслуховування цієї книжки, то, будь ласка, зробіть це. Я впевнена, що ви отримаєте дійсно гарну, класну таку насолоду, приємну, глибоку яка не, не про змарнування часу, бо іноді читання е, неякісної літератури, я б сказала, теж може, е, може залишити ось це враження. А це саме така ось е, е, не дуже складна філософська книга, так, але е, приємна про подорожі, так, і, і класно, коли ви читаєте або слухаєте цю книжку, ось всі ці е, враження, вони оживають у вашій голові. Це, це одна із таких е, дуже класних речей, що власне створює, е, створює е, враження від книжки, так? Вона формує, вона відтворює е, кіно в вашій голові, так? Діліться вашими враженнями, чи надихнула я вас на прочитання цієї книжки, чи, можливо, ви читали цю книжку, і вона вам сподобалась або не сподобалась. Будь ласка, напишіть. Також хочу принагідно вас закликати до того, що варто підписуватись на канал, якщо вам цікаво дізнаватись більше. Тут я розповідаю і про книжки, і про подорожі, і про, власне, моє життя. Те, що мене цікавить, також знаходить тут своє відображення. Будь ласка, буду дуже вдячна за сердечки, за коментарі, за вашу підписку. Вона дійсно є дуже важливою наразі, тому що канал зростає, і мені дуже приємно, коли те, що я роблю, ви віддячуєте своїми підписками, своєю активністю. Дякую вам і до наступної, до наступної зустрічі в нових відео.